Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Ласун та на українському сервері G T A п'ять Second Life Roleplay. На моєму каналі зараз проходить такий невеличкий марафон з оглядами на ексклюзивні тачки з останнього Battle Pass та з кейсу Spring дві тисячі двадцять п'ять. Ну і як ви могли зрозуміти по прев'ю, в сьогоднішньому ролику у нас буде огляд на Bentley Continental G T, рестайлінгова якась супер-пупер крута модна. Забрали ми її за сотий рівень із Battle Pass, вона була в безкоштовному пасі. Ну і хочеться сьогодні подивитися на її тюнінг, е, прокачати її та затестити її максимальну швидкість та керованість. Тому не буду затягувати, бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайок під цим роликом та підписочки на мій канал. Ну і звісно, перед тим як почати грати на сервері, не забувайте вводити мій ПРОМОКОД lasun, який дасть вам приємні бонуси вже з перших хвилин гри. Ну, а я тим часом сідаю за кермо та вирушаю в ел ес ка для того, щоб ми змогли з вами прокачати зараз цей автомобіль та поїхати його тестити. Так, залітаємо в ел ес ка. А, так, деталі кузова. Ну, звісно, друзі, це моє найулюбленіше тонування скла. Я, в мене будуть всі тачки затоновані. Що в нас по тюнінгу? Блін, триста сімдесят дві тисячі. Офігеть. триста двадцять чотири. О, боги. Блін, врятуйте мене, будь ласка, <laughs> від цих сум на тюнінг. Я не знаю. Я піду, напевно, знову працювати ремонтником доріг для того, щоб відпрацювати ці всі гроші. А, блін, треба якось пофарбувати цю малишку, я не знаю. Вона фарбується в один тон вся. В неї немає двох кольорів. Давайте на п'ятдесят поставимо, насиченість на сто. М-м, так, ну і про листа. Слухайте, а, а прикольно. Виглядає прикольненько. А, блін, друзі, вона все ж таки двохкольорова, я вже <laughs> бачу, де від-, буде відображатися другий колір. А, блін. Е, так, ну треба, блін, якось прикольно пофарбувати, напевно, її. Слухайте, ну є така голубенька, наче непогана, і синенька, м, фіолетова, рожева, блін, червона прикольно виглядає. А давайте зараз я тут щось трошки поклацаю, зараз може щось таке прям прикольне і підберемо їй. Так, друзі, коротше, погуглив я трошечки, а, намагався тільки що зробити колір. У мене нічого не вийшло, тому я прийняв рішення поки що зробити її глянцево-білою. А, ось тут, дивіться, у нас можна зробити також білу решітку, але я, я, блін, не знаю, мені здається, що вона світиться. Чи вона не буде світитися. Коротше, зроблю її чорною.
Е, глянець, е, це все нічого не впливає. Фарбуємо і зараз ідемо в перламутр, тому що мені тільки що випав один колір, такий якийсь прикольний. А, угу. А перламутр чомусь не лягає на цю тачку. Взагалі не лягає. Це не прикольно. Слухайте, абсолютно не прикольно те, що перламутр не лягає. Блін, як зробити такий, типу, бронзовий колір якийсь? Це щось таке коричневе. М-м- Блін, і як би по це влучити в той колір, я навіть не знаю. Це коричневе занадто. От щось наче типу такого кольору в неї є, але він такий прям, ну, прям дуже офігенно переливається. А, це щось таке коричнувате. Це ближче до червоного. Це вже дуже занадто близько до жовтого. Я не знаю навіть, як бути. А, блін. Коротше, друзі, зараз ще посиджу, трошечки поклацаю, може щось да й вийде в мене підібрати. Коротше, поки що зупинився ось на такому варіанті. А, перламутр. О, а сюди лягає. О, блін, слухайте, все, друзі, офігенно, прямо а, майже один в один, тільки сам би відтінок от автомобіля трошечки, трошечки там темніший на фотографії, але я думаю, що це за рахунок того, що там, ну, прям же ж реальна тачка, типу, і світло падає зовсім інакше, ніж тут в грі. Ну, це очевидно. А, так, колір... Можна диски перефарбувати? Серйозно? Блін, зробити може їх ось такими білими? Чи нехай будуть чорні? І нехай, напевно, будуть чорні. А, неон сюди не потрібен. А от ксенончик можна було би і закинути. Такий ультрафіолетик трошки. сто сімдесят три тисячі. Офігеть просто. А, блін, сто сімдесят тисяч за фари. Я в шоці. Я просто в шоці. Заміна номерних. А, блін, друзі, я ж... Блін, в минулому ролику крутив же ж номери на Rivian. Е, і забув, коротше, те, що в мене немає номерів. Не знаю, четвірки не хочу чомусь вішати, я б їх взагалі продав би, або б комусь би віддав би, не знаю. Добре, давайте, коротше, поки що без номерів помиємо його.
Відремонтуємо його. І виходимо з Л С К, поїхали зараз на два мости, і потім по тому маршруту там виїдемо десь поруч із урядом, і в уряді ще й крутнемо номерні знаки на цю Бентлі. Так, ну що ж, друзі, я на старті нашої прямої діляночки під назвою Два мости. А, колір, блін, мені подобається, як він виглядає на вулиці, на сонечку, так переливається. Прикольно. Напишіть, до речі, в коментарях, подобається вам такий стильок чи не дуже. Ну і затискаємо наші гальма, газ і стартуємо з ланча. Будемо тестити нашу максимальну швидкість, та в кінці цієї прямої діляночки є затяжний поворотик, в якому ми дізнаємося, наскільки ця тачка керована. Блін, друзі, дивіться, ми доїхали тільки но до кінця мосту, а вже триста двадцять швидкість. Офігеть, блін, вона рве. Реально рве в порівнянні з минулими тачками, блін, вона дуже так достойно пре. Я вам хочу сказати. Так, ну доїхали до краю другого мосту і заходимо ось в оцей затяжний поворот. А, блін! Тільки но хотів сказати, друзі, що з цим поворотом Бентлі е, впоралася краще, ніж Мерседес двісті двадцять два, але, на жаль, <laughs> ні. Її викинуло взагалі на узбіччя, на гору. Коротше, намотало на стовба, начебто не Toyota Mark два, а все одно була намотана на стовп. Блін, ну слухайте, розганяється вона доволі прикольно. Дивіться, триста двадцять три, під гірочку, набирає, набирає. Зараз десь доїдемо більш-менш до прямої ділянки, тоді будемо реально розуміти, що вона з себе може представити. Слухайте, ну триста тридцять, триста тридцять п'ять навіть. Я думаю, триста сорок вона десь з горочки. А, та ну, вон, дивіться, вже триста тридцять дев'ять. А, це все? Це максимум триста тридцять дев'ять? Серйозно? Та ну. А, ну і, звісно, на стрибочку вона одразу скинула швидкість. Добре, друзі, триста тридцять дев'ять кілометрів на годину ми фіксуємо, залишаємо. І я відправляюся тоді в уряд для того, щоб вибити якісь сюди прикольні номерні знаки. Ну що, друзі, крутнув, коротше, я трохи номерів і випав мені ось такий номерочок сорок п'ять п'ятдесят чотири ю о. Поставив я її на цю Бентлі. Тепер у нас така блатна тачка на блатних номерах. Ну і на цьому моменті, думаю, можна завершувати, тому що ми з вами зробили повноцінний огляд на цю тачку, подивилися на її максимальну швидкість, подивилися на її керованість, ну і, звісно, перед цим всім ми її прокачали. Тому дякую всім тим, хто додивився ролик до кінця, дякую всім тим, хто мене підтримує вподобайками та підпискою на канал. Ну а з вами, як завжди, був Ласун. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!